Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в цьому відео будемо вирощувати хризантему мультифлору. Я ще ніколи її не вирощувала, але мені захотілося її виростити з самого-самого малесенького саджанця. Тому я в інтернет-магазині придбала 5 саджанців цієї квіточки і буду її вирощувати. Ґрунт взяла в лісі. У нас є тут неподалік від нас листяний ліс, і там взяла ґрунту 10 літрів, 10 літрів торфу, туди додала 10% перліту. Перліт корисний тим, що він затримує вологу, розподіляє її по всьому ґрунтові і запобігає утворенню кореневої гнилі. Висадила саджанці зразу в горщики, щоб восени потім, як квіти вже будуть гарні, великі, не викопувати їх, не травмувати, а зразу викопати разом з горщиком і принести їх до будинку. Після того, як посадила, через кожні 2-3 дня треба поливати її. Спочатку перший десь тиждень, 10 днів чистенькою водичкою, потім буду додавати вже до водички аміачну селітру або карбамід. На відро десь 10-20 грам карбаміду або селітри. Приблизно буду так підживлювати десь місяць і через кожні 7-10 днів. Тобто пролила цим добривом, потім чистенькою водичкою, через 10 днів знов добривом, і так, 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 знову і знову. Потім пізніше буду чередувати, проливатиму спочатку селітрою, потім через 10 днів буду нітроамофоскою, знову селітрою, знову нітроамофоскою. А коли кущики гарненько наростуть і почнуть з'являтися ці вже бутончики, що видно, що закладаються вже бутончики, тільки-тільки там видно їх. Починаю додавати замість селітри або карбаміду, починаю додавати монофосфат калію. Тобто, що монофосфат калію корисний тим, що він буде давати сили нашій рослинці, закладувати якомога більше бутонів, і гарно буде рослинка наша укорінятися, тобто гарна буде коренева система. Виходить, що навесні потрібно давати якомога більше азоту, а вже влітку якомога більше фосфору і калію для бутонів і для гарного коріння. А навесні потрібно давати якомога більше азоту для того, щоб рослинка нарощувала зелену масу. Ідіть звідси! А ще треба прискувати інсектицидами та фунгіцидами для того, щоб захистити нашу рослинку від шкідників і для того, щоб її захистити від хвороб. І саме головніше, для того, щоб хризантема мультифлора росла в формі кулі, її потрібно садити на сонячному місці, щоб з усіх сторін на неї світило сонечко, щоб наша квіточка росла в всіх напрямках одинаково. Тому що якщо посадити її в затінку, вона буде спрямовувати свої квіти до сонечка. А ця вся сторона, де в затінку, там квітів взагалі не буде. І гарно-гарно поливати. Тобто через кожні 3-7 днів поливати її гарненько, не побагато, але часто-часто її потрібно поливати.
Ось як гарненько підросли кущики. Мають такий гарний вже розмір. Звісно, не всі ще починають квітнути, точніше, тільки одна почина квітнути. Ось тут перві квіточки з'являються. Ці всі ще сидять. Я думаю, тому що пізно посадила, вони ще довгенько пристосовувалися і втратили, так сказати, час. Але те, що вони точно <laughs> 100% мультифлора, це так. Оприскуємо топаз скор та залізо. А ну, підожди.
Вон ще одна коцапка.
Щас поки злізу. Ага, бачу.
Бембі. Бачиш?
Ага, пішли вдвох. Хризантеми почали вже потрішечку відкриватися. І ось видно вже майже вже видно, які будуть квіти. І ось подивіться, який в кінці вийшов шикарний результат. Я результатом дуже задоволена. Шари получилися дуже гарні, подивіться, які плотні. Краса неймовірна. Звісно, ось цей жовтогарячий трішечки не дуже гарний, але я думаю, через те, що він був, коли він ріс, він був трішки травмований, на нього була там киця лягла. Але нічого страшного, на слідуючий рік я їх почеренкую, в мене будуть вони набагато кращі. Ось який шикарний може бути і у вас результат, якщо ви за ними будете гарно доглядати, в плані того, що поливати, захищати від шкідничків, захищати від хвороб, і у вас буде ось який результат. І обов'язково підживлювати, постійно, постійно підживлювати. Звісно, вони б набагато раніше б заквітли, аби я їх раніше посадила, але виходить, що пізнувато посадила, і вони ще поки Освоїлися на новому місці, втратився час. Але тим, що осінь у нас цього року тепла, довга, немає ще морозів, в нас ось які красиві квіти. Вирощуйте і ви хризантему мультифлору. Звісно, саме найкраще виростити її самостійно, аніж купити на базарі. Купуйте череночки, садіть, вирощуйте, і це неймовірна краса. Подивіться, як гарно, дуже-дуже красиво. І вони поки що побудуть у мене ще на подвір'ї. Потім, коли почнуться морози, я їх викопаю, вони ж в мене в горщиках. Викопаю і заберу їх в коридор. В коридорі вони ще будуть квітнути. А коли відквітнуть, я їх обріжу і спущу в погріб. А навесні сама ж таки почеренкую і вирощу ось таку красу, але набагато-набагато більше. Цей такий взагалі плотний-плотний, красивий. Боже, які вони гарні. І там іще багато-багато квіточок, які будуть ще розквітати, ще повно-повно бутонів. А ось цей виходить такий пушистий, на ньому квіточки трішечки більші, ніж там, тут більші пелюсточки. І він ще тільки починає розквітати. Подивіться, скільки в ньому тут бутонів. Він ще повністю не заповнився, не розкрився. Тобто він буде взагалі дуже в кінці красивий. Ось подивіться, який він гарний. <laughs> Його так витягнути з горщиком разом і забрати в будинок. Так що він ще довго-довго буде радувати своєю красою. Так як відкрити, там видно, що всередині який він, скільки там багато-багато пагонів, і там листячко не гарне, але знаружі він дуже-дуже красивий. Цей дуже красивий, дуже гарні квіти, подивіться, які неймовірні. Вони такі м'якенькі, гарненькі, але в той же час і дуже-дуже плотні. Подивіться, який він живий, ніби він весь шевелиться. Боже, яка краса. <laughs> Ай, пахнуть. Я дякую, що дивилися це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.